Народ, всім привіт! Це осінні Карпати. Сьогодні ми біля Славська, у селі Нижня Рожанка, де я вам хочу показати просто дуже гарну базу відпочинку, яка називається Царинка. Яка територія, які там корпуса та будиночки, які в готелі номери та ціни. Ви зараз все побачите у відео, тому обов'язково дивіться відео до кінця. А ми пішли.
Осінь – чудова пора для того, щоб відвідати Карпати. Ліси, які вкривають гори, пофарбовані в яскраво-жовті барви, а ціни на проживання в готелях знижено. Проте відпочинок у Карпатах має зарядити вас енергією гір, тому варто знайти відповідне житло. Якщо ви хочете бачити із свого номеру навколишні гори, тоді вам у комплекс Царинка. Царинка по-гуцульськи галявина полонина. Саме його я обрав для сьогоднішнього огляду, адже це місце має декілька переваг. Перша – це місце розташування, а саме селище Нижня Рожанка, що перед Славськом. Тут спокійно та немає великої кількості автомобілів та туристів. Також чудова природа навколо, адже комплекс з усіх боків оточують лісисті гори та поряд є гірські річки. Що ж стосується самого комплексу Царинка, тут є де провести час з сім'єю. Велика територія гарантує спокійні прогулянки, проте найцікавішим для відвідувачів стануть будиночки для проживання. Їхній дизайн привертає увагу одразу. Такі будиночки ви більше навряд чи десь побачите у Карпатах, і саме це виправдовує вартість проживання. Будиночки побудовані з дерева та мають декілька поверхів, виконані у стилі гуцульсько-бойківського ретро. Як я й казав, чудовий вигляд з номеру вам гарантовано. Внутрішнє дерев'яне оздоблення котеджів зачарує як на дотик, так і на запах. Що ж, давайте прогуляємось територією і поглянемо, що тут є ще. Бачимо, що територія доглянута, а ландшафтний дизайн допоможе обрати гарний фон для ваших фото. Для дітей обладнаний дитячий майданчик на свіжому гірському повітрі. На території екокомплексу є джерело з мінеральним вмістом. Вода цього джерела має підвищений вміст органічних речовин.
Як бачимо, є басейн, критий, не знати чим, з підігрівом. Але головне, що літом тут можна відпочивати біля басейну, а навколо гори. Навпроти басейну альтанка, літом тут, я так розумію, є лаунж-зона для гарного відпочинку, навколо карпатські краєвиди, гори. Взагалі, от особливість цієї бази Царинка, те, що тут навколо гори і дуже мало іншої туристичної інфраструктури. Навколо тут, в принципі, більше ніяких баз немає, як таких за розмірами, а природа тут дуже красива. Фактично з любої точки комплексу ви дивитеся на гірські вершини. Я так розумію, що майже кожен номер, який має балкон, виходить на гори. І це дуже класно, коли ви шукаєте карпатські краєвиди за вікном.
Там вдалині, під лісом, під горою альтанки. Я так розумію, їх можна і в оренду брати, окремо не проживаючи тут, тому що є номерки на кожній. І столики для пікніку. І вигляд на гори.
Риболовля на Царинці – найкращий відпочинок від міської метушні та клопотів, особливо яскравих гірських краєвидів та чистого повітря, адже що може бути кращим, ніж зловлена вами рибка з кришталевого чистого озерця з мінеральною гірською водичкою та приготовлена самостійно на мангалі. А при бажанні кухарі з ресторану залюбки приготують її за вас. Завершити день варто у бані – це найкращий спосіб відпочинку в Карпатах тілом і душею, забути про важкий робочий тиждень та усі проблеми і насолоджуватися релаксацією. Сподіваюся, сьогоднішній огляд стане вам у пригоді під час планування сімейного відпочинку у Карпатах.